Друзі, всім привіт! А Т Б дивує знижками. Нові суперакції. Запрошую до перегляду. По акції ковбаски для гриля мюнхенські, глобина шістсот грам сто дев'ять п'ятдесят. Сет ковбасок Жарко Тріо гриль глобина шістсот сорок грам сто сімдесят три сімдесят. Шашлик по-кавказьки маринаді глобина двадцять три сорок три за сто грам. Фарш домашній, охолоджений, своя лінія, полкілограма сто двадцять сім сорок. Бекон зі свинини глобина охолоджений тридцять нуль вісім. Ковбаски нямські з начинкою, вершкове масло і трави глобина триста сімдесят грам сто сім сорок. По акції стегно, курчат бройлерів золотка одинадцять шістдесят сім за сто грам. Креветка варена Норвен сіла двадцять сорок триста тридцять грам сто п'ятдесят два дев'яносто. Набір для супу Мастерфіш червоної риби вісім гривень за сто грам. Знижка сорок один відсоток, сьомга слабосолена, скибочки без шкіри сімдесят дев'ять дев'яносто. Ікра Норвін атлантичних риб з арктичною креветкою п'ятдесят два сімдесят. Оселедець філе шматочки в олії, розумний вибір сорок три сорок. По знижці оселедець слабосолений двадцять один вісімнадцять за сто грам. Гарна ціна ікра мойви червона, водний світ сто грам п'ятдесят сім шістдесят. Паста з ікрою риби океанічної та копченою сьомгою, своя лінія сто вісімдесят грам сорок один дев'яносто. Паста ікорна Веладис з копченою форелью п'ятдесят дев'ять шістдесят. Знижка двадцять п'ять відсотків, сьомга слабосолена філе шматок на шкірі сто вісімдесят п'ять дев'яносто. Гарна акція ікра Норвен лососєва форелі двісті чотири дев'яносто. Ікра мінтая Веладис шістдесят дев'яносто. Оселедець Норвен філе в олії шістдесят дев'ять дев'яносто.
Масляна філе шматок холодного копчення кіт сто тринадцять дев'яносто. Крабові палички водний світ охолоджений вісімдесят сім дев'яносто. Ковбаса варена лікарська Д С Т У своя лінія п'ятсот п'ятдесят грам сто одинадцять дев'яносто. Ковбаса вершкова варена чотириста грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Виріб фаршевий апетитний варений сорок три шістдесят шістсот грам. Виріб фаршевий розумний вибір, смачний з молоком полкілограма п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Класична з шинкою полкілограма шістдесят шість дев'яносто. Сосиски до пюрешки варені чотириста п'ятдесят грам сто п'ять дев'яносто. Сосиски докторські фірмові варені триста тридцять грам сімдесят два дев'яносто. Сосиски до макарошки варені своя лінія триста тридцять грам шістдесят двадцять. Сосиски кіровоградські варені, розумний вибір п'ятдесят вісім вісімдесят. Паштет домашній з грудинкою, своя лінія сімнадцять сімдесят, сто двадцять п'ять грам. Паштет екстра, розумний вибір чотирнадцять дев'яносто. По акції хот-дог з сосискою, соусом кетчунез тридцять чотири п'ятдесят. Багет міні з копченою куркою, шинкою та корейською морквою тридцять два дев'яносто. По знижці ковбаса родинна варена вісімнадцять дев'ятнадцять за сто грам. Сосиски докторські фірмові вісімсот двадцять грам сто тридцять дев'ять дев'яносто. Знижка сорок відсотків, ковбаса баликова напівкопчена пол кілограма дев'яносто три дев'яносто. Рулет курячий варено копчений двадцять вісім нуль дев'ять за сто грам. Зельц глобина суп продуктовий пол кілограма п'ятдесят вісім дев'яносто. Сало по-домашньому своя лінія сімнадцять сорок три за сто грам.
Ковбаса салямі мускатна напівкопчена тридцять чотири сорок три за сто грам. Ковбаса краківська напівкопчена, своя лінія тридцять дев'ять вісімдесят п'ять за сто грам. Вуха по-царськи копчена варені сорок шість двадцять. Ковбаса Коста Брава, сальчичона екстра нарізка шістдесят два дев'яносто. Ковбаса фірмова нарізка двадцять сім дев'яносто. Виріб фаршевий, баварський напівкопчений чотириста двадцять грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Салямі італійська п'ятдесят три сімдесят п'ять за сто грам. Ковбаса папероні сирокопчена сорок чотири тридцять дев'ять. Ковбаса янтарна куряча напівкопчена триста грам вісімдесят п'ять дев'яносто. Ковбаса яловича Д С Т У варена Добров полкілограма сто шістдесят сім вісімдесят. Ковбаса елітна зі свининою варена тридцять дев'ять шістдесят за сто грам. Ковбаски файні напівкопчені, своя лінія двадцять один дев'ятнадцять за сто грам. Сардельки з сиром, м'ясна лавка двадцять сім двадцять сім. Вироби фаршеві домашні з сиром варені сімнадцять тридцять дев'ять за сто грам. Ковбаса дрогобицька напівкопчена триста двадцять грам сто шістдесят чотири тридцять. Шинка свиняча екстра варена Добров тридцять сорок за сто грам. Грудинка особлива копчена варена нарізка Добров п'ятдесят шість шістдесят. Ковбаса Добров українська та сервелат нарізка сира копчена п'ятдесят чотири вісімдесят. Ковбаса Добров шинка рубана нарізка сорок сім шістдесят.
Креветки варено морожені дев'яносто сто двадцять, дев'ятсот грам сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Креветки розумний вибір, варено морожені сто сімдесят сім вісімдесят дев'ятсот грам. Креветки Норвен варено морожені сімсот грам сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Крабові палички своя лінія двісті сорок грам тридцять дев'ять дев'яносто, пол кілограма шістдесят дев'ять дев'яносто. По акції суміш перців солодких своя лінія швидко заморожених чотириста грам п'ятдесят вісім п'ятдесят. Пельмені ласунка з яловичиною та свининою вісімсот грам сто тридцять один дев'яносто. Пельмені три ведмеді фірмові зі свининою та яловичиною вісімсот п'ятдесят грам сто сорок чотири дев'яносто. Масло вершкове ферма зі зниженою жирністю сімдесят три дев'яносто. Масло селянське ферма чотириста грам двісті шістнадцять вісімдесят. Масло злагода селянське солодке вершкове вісімдесят два шістдесят. Масло вершкове злагода зниженої жирності шістдесят сім тридцять. Масло шоколадне злагода сімдесят шістдесят. Масло яготинське сімдесят три відсотки жирності сімдесят дев'ять дев'яносто. Масло топлене яготинське сто вісімдесят три дев'яносто. Масло делюкс вісімдесят два відсотки жирності сто двадцять дев'ять п'ятдесят. Масло білоцерківське бутербродне сімдесят шість дев'яносто. Масло своя лінія екстра вісімдесят чотири дев'яносто. Масло Молокія екстра сто шість дев'яносто. Вареники з картоплею та лісовими грибами Геркулес сорок чотири тридцять. Вареники Рудь сто відсотків з картоплею та вершками вісімсот вісімдесят грам вісімдесят вісім дев'яносто. Сир твердий, своя лінія голландський брусок сто шістдесят грам, вершковий п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Продукт сирний, наш сирок Янтар двадцять чотири сорок. Сир плавлений президент, сира Маасдам п'ятдесят шість двадцять.
Сир моцарелла в розсолі п'ятдесят один дев'яносто. Сир м'який яготинська моцарелла міні шістдесят три п'ятдесят. Гарна ціна сир м'який комо, інсалата, бринза п'ятдесят п'ять вісімдесят. Сир твердий Пирятин, король сирів сімдесят два тридцять. Сир плавлений лактіма з сиром моцарелла пластини, ементалер п'ятдесят дев'яносто. Сир напівтвердий ріки, маасдам пластини, Ріки Едам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Сир плавлений Лактіма Мікс п'ятдесят сім дев'яносто. Сир м'який камамбер дев'яносто сімдесят. Крем-сир біла оригінал сорок три дев'яносто. Крем-сир Президент класичний шістдесят дев'ять тридцять. По акції крем-сир Філадельфія класичний, легкий в асортименті вісімдесят сім п'ятдесят. Сир м'який лазур блакитний з пліснявою шістдесят один п'ятдесят. Закуска з лісовими грибами, пікнік меню двадцять дев'яносто. Сир плавлений кома, вершковий тенеро, бекон двадцять дев'яносто. По акції біфіда йогурт Активія з біфідобактеріями в асортименті ананас, полуниця чія, вишня чія двадцять два п'ятдесят. Сметана Молокія, стакан двадцять відсотків жирності п'ятдесят два дев'яносто. Стакан просто наше тридцять один шістдесят. Сметана Президент п'ятнадцять відсотків триста грам сорок чотири сорок. Молоко Ферма сорок сім дев'яносто. Молоко Яготинське два і шість сорок сім дев'яносто. Молоко для дітей Яготинське п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Молоко Своя лінія два з половиною відсотка жирності сорок п'ятдесят.
Сир кисломолочний, молочний дар п'ять відсотків п'ятдесят сім шістдесят, дев'ять відсотків шістдесят один дев'яносто. Знижка сорок п'ять відсотків, морозиво ласунка стакан великан вісімнадцять дев'яносто. Морозиво три ведмеді крем-брюле дев'ятнадцять сімдесят. Морозиво розумний вибір зі згущеним молоком з какао вафельний стаканчик вісім тридцять. Морозиво ласунка стакан великан з підварками, абрикосами, вишня вісімнадцять дев'яносто. Морозиво ліма пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять, ювілейний ескімо двадцять три дев'яносто. Морозиво ласунка Люба Буба двадцять дев'яносто. Морозиво ласунка пломбір Гран-прі з малиновою підваркою ріжок в асортименті з підваркою манго, соусом какао сорок чотири дев'яносто. Морозиво київський пломбір без цукру в глазурі ескімо тридцять вісім двадцять. Морозиво київський пломбір безлактозне, стаканчики сорок один п'ятдесят. Морозиво київський пломбір стакан п'ятдесят один дев'яносто. Знижка сорок шість відсотків, морозиво магнат, смак лісовий горіх, малиновий чизкейк пол кілограма дев'яносто дев'ять дев'яносто. Морозиво лімо, шоколадний наповнювач згущене молоко пол кілограма шістдесят сім дев'яносто. Морозиво лімо білий класичний сімсот грам дев'яносто чотири дев'яносто. Гарна ціна нагетси легко п'ятсот грам вісімдесят сім дев'яносто. Піца легко гавайська сто три сімдесят. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментар, це важливо. Бажаю всім мирного неба, спокою, щастя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.